Склероз вам чи ні? Скажіть, Лідія Сергіївна, вімкніть запис. Далі ми будуємо ось один промінь, який йде паралельно нашому зображенню, тобто ось цієї поверхні. І коли він пересікається з нашою лінзою, ось тут його заломлюємо, і він йде через фокус, і продовжуємо його так, щоб він перетнувся з нашим першим променем. І ось в цій точці, ну, можна ще ось цьому, ну, ми і так вже розуміємо, де в нас точка перетину, так? Вона не змінилася від цього. І в цій точці в нас буде наше побудоване наше зображення. Ось так будується зображення. Дивимося далі.
Зображення отримано. А тепер давайте перейдемо до самих побудов. Розберемося з збиральною лінзою. Перше. Предмет розташований за подвійним фокусом збиральної лінзи. Проводимо перший промінь через оптичний центр, другий паралельно головній оптичній осі, а потім через фокус, що знаходиться справа від лінзи. У точці перетину променів отримаємо зображення предмету. Воно буде знаходитись між фокусом та подвійним фокусом. Звернемо увагу на те, що зображення отримаємо дійсне, тобто наші промені в дійсності пересіклися. Зменшене, бо менше по розмірам по відношенню до предмету, та перевернуте. Предмет стрілка дивиться вгору, а стрілка зображення вниз.
Так, давайте потренуємося з цим зображенням. Зараз. Ось у нас є трафарет такий. Так, де в нас знаходиться? Далі за два фокуси. Так, ну ось це гарне зображення. Це розсіювальна лінза зараз. Так, Аліна, чи можеш ти малювати на екрані?
Так.
Давай, проводи. З цієї точки Ось цієї точки ми ведемо промінь через центр.
Угу.
У тебе там також повинна бути пряма лінія, щоб ти трошки хоч попала.
Куди?
Через центр. Де в нас центр? Ось тут.
Ой. Ще.
Так, добре. Далі. Один промінь будуємо паралельно поверхні. І коли він заломлюється з лінзою, він перетинається з лінзою, він заломлюється і йде через перший фокус, ось цей. Тобто малюй паралельно. Ось тут. І будуємо тут таку ж саму стрілку, але перевернуту. Так, ну ти намалювала таку ж саму, але вона ж не такого буде розміру. Дивіться, вона буде розташована ось в межах ось цього місця. Ближче тільки. Ось тут вона буде знаходитися і мати ось цей розмір. Так. Ідемо далі.
Стрілка дивиться вгору, а стрілка зображення вниз. Друге. Предмет розташований між фокусом і подвійним фокусом збиральної лінзи.
Тобто ближче буде розташований.
Проводячи два промені, як і в минулому прикладі, на місці їх перетину отримуємо зображення, яке буде знаходитись за подвійним фокусом. Звернемо увагу на те, що зображення знову отримуємо дійсне.
Дивіться, воно буде вже набагато більше, ніж те, що є насправді. Тобто зображення ми, якщо за подвійним фокусом, як в попередньому досліді, так, ми бачили, що зображення створюється менше. Якщо між подвійним фокусом та головним фокусом, то ми збудуємо зображення, яке вдвічі більше.
Тобто наші промені в дійсності пересіклися. Збільшене, тобто більше по розмірам по відношенню до предмету, та перевернуте. Предмет стрілка дивиться вгору, а стрілка зображення вниз.
Так, зачекайте, давайте повернемося в наш зошит. Так, між на другий фокус. Ось схоже. Софія, чи можеш ти намалювати це?
А на екрані малювати, да?
Так.
Так, зараз спробую.
Давай. Знов таки, перший йде через центр максимально. У вас же можна взяти лінійку, ну, пряму лінію? Не ручку, а пряму.
Я не знаю. А тут немає, тут тільки якийсь олівець.
Ну, давай тоді.
А, ні, є зараз. Ось так, здається, да? Ага. Ось так.
Ну, давай від кінця файл. Ну, хай буде.
А,
Ну, ось тут від цієї точечки, так.
а, добре. Так.
І один йде через центр.
Ось.
Центр у нас ось він.
Ага, тобто ще ось так. Ось.
Дальше, дальше, дальше віди його, ну, далі продовжуй. Проходить через центр, ну, промінь.
Ось так.
Ну, далі він пройде і піде далі. Ось так. Тепер ось цієї точки заломлю, щоб він йшов через фокус. І проводи його далі, поки він не перетнеться з нашою.
Ой.
Так, і звідси це третій промінь. Будуй, щоб він проходив через ось цей фокус. Ось тут. Тепер ось цій точці перетину у нас буде уявне зображення.
Стрілка як?
Так, стрілка.
Ось так.
Так.
Все?
Так. Йдемо далі.
Предмету та перевернуте. Предмет стрілка дивиться вгору, а стрілка зображення вниз. Третє. Предмет розташований між фокусом і збиральною лінзою. Проводячи два промені, помічаємо, що вони не перетинаються, і для отримання зображення потрібно подовжити промені зліва від лінзи. Зображення отримаємо між фокусом та подвійним фокусом. При цьому зображення ми отримаємо уявне, бо перетинаються не самі промені, а їх подовження. Збільшене, тобто більше по розмірам по відношенню до предмету, та пряме. Предмет стрілка дивиться вгору, і стрілка зображення також вгору. А тепер відпочинемо, підпишемось на канал та поставимо вподобайку.
Це не обов'язково.
Рухаємося далі. Розсіювальна лінза.
Перше. Предмет розташуємо на подвійному фокусі розсіювальної лінзи. Перший промінь проходить через оптичний центр без зміни свого напрямку. А ось другий промінь після заломлення в лінзі проходить таким чином, що його подовження йде через фокус, що знаходиться зліва від лінзи. На перетині ліній отримуємо зображення, яке знаходиться між фокусом і лінзою. При цьому зображення ми отримуємо уявне, бо перетинаються не самі промені, а їх подовження.
Так, давайте це відпрацюємо. Там, хто наступна жертва в нас буде? Так, давай, Андрій. Давай спочатку зі збиральною попрацюємо. Можеш малювати?
Угу. Так, можу.
Давай, пошукай лінійку, з нею проще. Це поки що збиральна.
Ну, добре.
В нас йде одна через.
Угу. Одну. Одна. Одна йде з F.
Одна йде ось з цієї точки
Так, до
в центр і проходить далі.
так, точки проходу далі.
Ну, промазав Андрій чуть-чуть. Ну, тобто, чим якісніше ми намалюємо, хай буде, якщо незручно, але ти розумієш, що це, ну, іскаження буде.
Угу.
Друга йде паралельно поверхні.
Паралельно.
І ось в цій точці, коли пересікає, промінь проходить, це ж наша лінза, він заломлюється і тут йде через фокус ось в цій точці. І продовжує його максимально довго. Так ось, наші ці два промені ніколи не перетнуться. Тобто тут зображення не побудується. Але побудується ось тут. І ось тут ми створимо уявне зображення, яке буде в нас в два рази більше, або якщо ми будемо зграти фокусом стільки разів більше, скільки нам потрібно з вами, як це телескоп, бінокль, моноскоп, зум в фотоапараті.
Тобто ми граємося постійно з цією відстанню, фокусною відстанню. І будуємо маленьке велике зображення, в залежності від того, яке є дійсне. Так, в залежності від цієї відстані. Це в нас, нагадую, це в нас збиральна лінза, вона збирає. А є і розсіювальна, яка завжди в нас будує. Де тут у нас? Це в нас розсіювальна лінза, яка завжди будує нам уявне зображення. Так, давайте ще раз подивимося. Тут у нас два фокуси були. Два фокуси. Так, Нікіта, давай. Я допомагаю. Бери лінійку, можеш малювати.
Ну, так.
Давай, бери. З цієї точки ми ведемо промінь через центр.
Можливо. М.
Через центр. Отак, дуже добре. Далі йде один промінь і перетинається, зупиняється в точці, де лінза в нас в лінзі, і він заломлюється. Тобто ось цей промінь, малюй його, і він розсіюється.
М.
Тобто збиральна вона збирається в фокус, а розсіювальна ось сюди йде. І ми цей промінь, Нікіта, продовжуємо тільки ось до цього фокусу. Тобто в зворотньому напрямку. Сюди малюй. Ось до цього фокусу уявного. Так, і ось цій точці, де в нас будується уявне зображення, в нас буде маленечка ось ця стрілочка. Тобто ось в цьому місці ми будуємо нашу уявну зображення.
Зменшене, тобто менше по розмірам по відношенню до предмету. І пряме. Предмет стрілка дивиться вгору, і стрілка зображення також дивиться вгору. Розташовуючи предмет між фокусом і подвійним фокусом та між фокусом і лінзою, ми завжди будемо отримувати уявне, зменшене та пряме зображення предмету. Перегляньте, будь ласка, наступні побудови. На цьому
Так, повертаємося до вашого зошита. Тут так майже так пояснено, не так все красиво і докладно. Тут є різні умови розташування нашого зображення порівняно з збиральною, потім з розсіювальною лінзою. І в залежності від того, де в нас є, знаходиться між фокусом, між подвійним фокусом, за межами подвійного фокусу, у нас зображення буде або більшим, або меншим. Або, якщо ми кажемо про збиральну лінзу, то це буде дійсне зображення. Якщо про розсіювальне, то це буде уявне зображення, якого дійсно не існує. Так, давайте подумаємо, за допомогою яких оптичних приладів ми можемо отримати дійсне обернене збільшене зображення. Де ми будемо отримати дійсне обернене збільшене зображення? Андрій, як ти думаєш, лупа звичайна, яке зображення отримає?
Дійсно.
Дійсне, добре, тобто або цей варіант, або цей. А чому не уявне?
Тому що уявно, типу, дійсно ми побачимо, як.
Воно ж літери ось такі маленькі, чи ось такі, як ми бачимо у лупі? Воно ж його.
Такі вони маленькі.
Ти в лупі бачиш великі вже літери, тобто це уявне, воно не є таким.
Угу.
Ми ж в лупі літери не перегортаються, не переворачуються. Ми ж бачимо так же пряме, як воно є на дійсності, і збільшено.
Ні.
Тобто ось це в нас буде уявне пряме збільшене. Зрозумів? Тобто уявне не тому, що там ми дивимося в книгу, а видимо фігу. Не тому, а тому, що воно буде іншого, ніж є в дійсності. Так, за допомогою фотоапарата, Софія, що ми отримаємо? Яке перше, друге, третє, що?
М, Я думаю, друге уявне пряме збільшене. Ой, ні, третє, дійсно обернене зменшене.
Зменшене, так. Ну,
Зменшене. Так.
а іноді ми ж можемо. Ні, ну, саме він отримає зменшену копію, а ми вже зробимо більшу. Добре.
Мгм.
Аліна, око наше.
Це Дійсне,
Дійсне, 100% дійсне.
обернене і збільшене.
Я сама не знаю, зараз задумалась.
Я навіть не знаю, як це зрозуміти, оскільки, ну, ми ж це бачимо.
<laughs> Я теж якось.
Зменшене чи збільшене?
Моя біла блондиніста голова відрізняється, відказується це розуміти. Ну, збільшене, зменшене, ну яке воно є, таке ми бачимо. Дійсне ж бачимо. Ну, є око. Ось ми бачимо лампу, вона яка? Збільшена чи зменшена в голові в мене малюється? Ой, тут третє.
Нормально.
Стандартно.
<laughs> Добре. Так. Кирил, Кирил, это, не ображайся, Нікіта. Нікіта, четверте. Проектор.
Четверте. Ну, скоріше за все, це буде у нас. Ну, дійсно обернене збільшення може.
Так, дійсне, обернене, ну, збільшене, точно збільшене, це ось якщо пам'ятаєте, ну, я не знаю, діафільми такі маленькі вставляли.
Збільшення.
А ось дійсне чи уявне?
Уявне.
Уявне, мені здається.
Уявне пряме збільшення.
Так. Аліна, п'яте.
Це дійсно обернене збільшене.
Збільшене, погоджуюсь. Уявне, пряме. А чого не уявне пряме? Мені здається, мікроскоп працює як і лупа, тільки в багато тисяч разів. І мені здається, коли ми дивимось, ну, коли я дивилася, там зображено точно не перевертає, ну, не зеркалить, як кажуть.
А, ну, тоді пряме, так.
Так? Ну, може, я не дуже часто користувалась мікроскопом. Так, і Андрій, давай шосте. Це, мені здається, камера.
Просто, ну, напевно, камера.
Угу.
Ну, це, напевно, дійсне перше, напевно.
Обернена точно камера робить.
Мгм.
Мгм. Напевно, збільшене дійсне.
Так, я погоджуюсь з тобою, тут точно. Ну, точно, ну, воно отримує зображення збільшене, ніж є насамперед, але в ньому тримається зображення, яке зменшене порівняно з оригіналом. Тобто, <laughs> знов таки, так. Ну і що, ми встигаємо одне завдання зробити? Так, ну це зірочкою завдання, яке в нас не зустрічається. Так, ну, хто спробує побудувати ось це зображення? Побудуй хід проміння крізь збиральну та розсіювальну лінзу. Просто промінь, навіть не зображення. Як в нас проміні йдуть? Софія,
А ще раз що?
як промінь буде йти?
Промінь виходить? А,
Ось в цьому місці, так, ось в цьому місці що буде він робити?
малювати чи
Якщо це в нас яка лінза?
Розсіювальне?
Не попала, ну давай ще раз.
Ні, збиральне.
Це збиральна.
Так.
Так.
М,
Тобто вона що буде?
Зараз. А, буде проходити через
Через центр буде проходити один промінь обов'язково.
Так.
Так. А другий ось в цьому місці, що буде робити, хто скаже? Він буде заломлюватися, але куди? Сюди чи сюди? Він буде заломлюватися сюди, він збирається. Купу збирається, будуть намагатися всі промені зібратися в один. Це збиральна лінза, вона збирає всі промені в один. Відповідно, якщо взяти ось цей промень, знов таки один промінь буде проходити, це в нас вже розсіювальна лінза, через центр, а цей буде навпаки розсіюватися. І розсіюватися буде, погано взяла, ось на такий кут. Тобто ось так буде. Вони ніколи, ці промені, не зберуться в кучу, вони розсіються, зберуться тільки уявно. Ось в цьому місці.
Так, я сподіваюсь, хоча б там 10-15 частина щось там у вас залишилося в вашій голові, буде це достатньо. А ще більше ще залишилося відкрити урок номер 2. Обов'язково прочитайте.